Вітання всім! Сьогодні вже 20 листопада, черговий патч Black Desert. По суті, не сильно багато чого завезли, в основному напрямок на морські бої, але кому вони цікаві. Але, коротше, патчик є, є про що трішки розказати, то тому, як завжди, давайте переходити до всього цього. І так, перший, не те що івент, але все ще досі поки діють знижки на придбання за 1 євро доступу до гри на євросервері Black Desert. Якщо хто ще досі думав, то буквально 50 гривень і можете спокійно починати грати на євросервері. Якщо у вас проблеми ще з українською, вірніше з англійською, то є українізатор, я вже плутаюсь. А якщо що, лінк на де взяти українізатора буде в мене в описі під цим відео, то тому там є Діскорд-канал, качаєте, граєте собі спокійно з українською мовою. Да, він там трішки ламаний, але все рівно можна спокійно брати, грати і розуміти, що вам потрібно в грі, і що, коротше, там бла-бла-бла-бла-бла, типа такого і так далі. То тому, якщо боялися 10 євро і так далі, зараз ще поки до 27 числа 1 євро, є українізатор, гільдії є, можете заходити, починати грати. Так, далі переходимо вже до саме івентів. І так, перші івенти пов'язані з босами шрайнів соло до 4 грудня. По суті, б'єте босів від першої до 10 складності, особливо тигра, лисицю, бамбуковий легіон, свинку. І будете отримувати екстра нагороди ще за їхнє побиття, якби. Плюс до цього всього за перемогу від 7 до 10 складності босів, X2 зараз, по суті, типу, будуть вам роздаватися бафи. Тому зараз поки дуже смачно, хто їх фармить, можна позабирати додаткові нагороди. Далі. Наступне. До 4 грудня, знову ж таки, новий світовий бос, тимчасовий індичка. Вона буде з'являтися над фермою Фінто, це біля Велії справа. Є певний час, коли вона з'являється, ось якби графік того, коли вона з'являється, але якщо у вас налаштовані сповіщення стосовно того, коли з'являються боси, вам там немає сильно проблеми цього всього. Що ви будете за це отримати? По суті, ви можете отримати дроп, скажіть, я вам скажу, опудала в будинок, де ви можете отримати бафи, якби на 10 годин, тут 15 атаки, 300 стаміни і так далі, і так далі. Тобто дефолтні опудала. Плюс буде з цієї індички падати ось таке велетенське яйце індички, яке ви можете здавати Девіду Фінто у Велії, і так само отримувати деякі прикольні також з цього всього обміну нагороди. Ну і ось дефолтний лут з тієї індички, якби що падає гарантовано, що падає якби вже варіантом того, на всяк випадок, типу раптом вам ще щось пощастить. Якось так. Далі. Фермерство і хантінг плюс 100% до досвіду на ці дві професії, також до 4 грудня. Так само подвоєний якби шанс дропу при зборі на городах, з'являються кроти вдвічі більше і так далі. Типу, ну, по суті, сильно нічого нового.
Так, стосовно моряків, по 4 грудня, знову ж таки, від сьогодні по 4 грудня з'являються моряки тепер і в порту Еферії їх можна наймати. Так само Innocent Sailors також їх можна наймати, наскільки я пам'ятаю, це прям топові такі от моряки. Тому забігайте в порт Еферії і лутайте їх. Плюс до цього всього зменшили, типу, час того, як їх КД по найманню, я так розумію, чи тому, як вони з'являються на локації, від 5 до 10 хвилин і X2 досвід на мореплавство, коли ви б'єте мобів і так далі. Далі, наступний івент прям трішки цікавий, з одного боку, але вимагатиме від вас плюс перших деборік заточених. Коротше, в Еданії, в місті, якщо у вас пройдена сюжетка і приквест Еданії, це головна вимога якби цього всього, біжите до НПС або храм, у нього берете всі квести, і йому потрібно здати якби плюс першу заточену деборіку. Ось я біля нього стою. Ось він тут, а в самому низу це саме, типу, мейн-квестовий чувак, який роздавав вам квести і так далі. До нього біжите, в нього берете всі оці квести, і якби ось вони івентові, і йому треба здати деборіку плюс першу заточену. Неважливо, що у вас там буде, я так розумію. Він приймає всю деборіку, головне, щоб вона була заточена на плюс 1, і ви на халяву отримаєте по одному шматочку для заточки броні Еданії. Якось так. Ну і сам патчноут. Завезли один щоденник новий Джастіна Бартеллі. Я так розумію, це синіжка Ігора Бартеллі, але коротше. Щоб його відкрити, вам потрібно зробити буде приквестовий квестлайн, коротше. Він є в Black Spirit, здається, в дефолтних квестах. Я його ще не бігав, не робив, але десь він там має бути. Коротше, знайдете Justin's Adventure Пролог, типа квест називається. Доступний з 60-го левела, бігаєте, робите. І, по суті, тут нагороди, типа лутскроли, Буки of Florin, лутскроли, Буки of Florin, коротше, трішки для професій і трішки для, скажіть, я вам скажу, трішки для фарму вам срібла. Ну і в кінці, типа, 300 камінчиків крон, і на цьому, типа, все якось так. Ну і Blue Battlefield, морські нодвари, як нам перлабіси обіцяли, нарешті завезли. Але, якщо чесно, по суті, я так подивився, почитав, там ніхрена прям такого цікавого, мені прям просто з одного боку самому цікаво, хто буде на них ходити просто. Якби Будуть вони відбуватися з неділі по п'ятницю, в суботу вихідний. Час проведення 1 година, на євросервері це з 20 по 21 по цесту, тобто в нас десь це приблизно, здається, з 22 до 23 буде. Якщо я правильно пам'ятаю, часові ці є. На каналі Одаліта 1 максимум може приймати до 20 людей. Якби все це діло вас буде розкидати рандомно, в залежності від кількості гільдій, які приймають участь, вас буде розкидати рандомно по островам, щоб їх захоплювати і так далі. Будуть tier 3, tier 4, tier 5 острови. Від 20 хвилин до години час битви чомусь тут буде тривати, але сама суть. Типа максимум година. Які кораблі можуть приймати участь? Гільдійна галера, галіони, ефірійські галіони, караки, панаксіони і інші кораблі. Там, я не знаю, звісно, навіщо вони, якщо вони там жити навряд чи будуть. Потім з цього всього додали скіл, типу, за 10 хвилин до Blue Battlefield скіл, типу Assemble, щось аля як гільдійного телепорта, але для збору саме от вас перед морським нодваром. Вас буде тепати або Велія, або Ілія, або Лема Айленд на вибір, я так розумію, або повністю рандомно. Тут я чесно не вчитувався, буду відвертим, я не вчитувався. Далі, за перемогу якби на tier 3, tier 4, tier 5 фортах фонд гільдії буде поповнюватись відповідно. Якщо tier 3 2-3 лярда, tier 4 2,5, 3,5, tier 5 3-4 лярда срібла в гільдійний фонд. За перемогу будуть давати life скіли, mastery бафи, life XP і Sailors XP. За участь все те саме, тільки трішки менше баф. Тільки не написано, наскільки його будуть давати. А, на 48 годин. О, прочитав, на 48 годин. Ось такі будуть нагороди даватися, скриньки і так далі. Блін, мені цікаво, мені тільки от скажіть, кому це цікаво? От кому ці нодвари будуть цікаві? Якось поділіться в коментарях. Коротше, якби ось весь дроп, який буде. Чесно, я його читав, мені воно настільки не цікаво було, от чесно вам кажу. Але сама суть, що, коротше, вони його завезли, в краун коїни можна пофармити для моряків, кому це цікаво. Манос біжутерія до 2 може падати, до плюс 2 заточки і так далі. То тому тут такі, а. По самій грі абсолютно нічого ніхіра не поміняли, вони тільки додали івентів. Еферія Star корабель тепер семиденний, його можна отримати як в Special Barter і так далі. І він тільки тепер діє на 7 днів, а не як там було, здається, на 2 тижні чи наскільки він там. І переробили візуально ітемки Breath of Омуа і Нарсіон. Типа вони виглядали ось так в вигляді таких якихось кристалів незрозумілих, тепер це виглядають як нормальні якісь кристали, а не якісь камінчики.
І якби от все. <laughs> Типу, ось такий от, коротше, патч. Як би сказати, в мене нема чого. Я більше чекаю все ж таки кальфіонський бал, побачимо, що вони там будуть розповідати. Я це буду стрімити, і навіть якщо світла не буде, я спробую знайти варіант того, як це зробити в той час, коли буде проводитись. То тому чекаю всіх, по суті, 13-го. Це буде 13-го, напевно, числа. Бо там писали з 12-го, це буде 13-го. Да, це в суботу, 13 грудня, субота, здається, чи 8, чи 9 ранку, я не пам'ятаю по часу, але десь так. Тому, коротше, буду стрімити, побачимо, що нам перлабіси порозповідають. І на цьому все. Як завжди, підписуйтесь на всі соціалки, які в описі будуть під цим всім відео, Twitch, Telegram, Ютубчик так само, щоб не пропускати ні стріми, нічого і так далі. Бути в курсі, як завжди, оновлень патчів Black Desert і всього іншого. Ну і, як завжди, дякую за увагу і побачимось в наступних відео.